Вітаю! Ми знаходимось. Вітаю! Ми знаходимось в Новій Андалусії, Марбея. І зараз я вам розкажу про найкращу інвестицію для подальшої здачі в довгострокову оренду. Нова Андалусія дуже популярний район, але не має багато новобудов, що дає нам е, гарний варіант для подальшої інвестиції. Хороша локація: п'ять хвилин до, до модного Пуерто Банус, п'ять хвилин до центру популярного Сан-Педро, п'ять хвилин до моря. Бари, ресторани, аптеки, супермаркети – все в пішому доступі. Тут найвигідніше співвідношення ціна покупки і подальша здача в довгострокову оренду. Можна купити як в комплексі, який вже готовий, так і в комплексі, який ще будується. Інколи комплекс, який будується, навіть вигідніше. Вартість двохкімнатної квартири від двохсот дев'яноста до трьохсот сорока тисяч. Подальша здача в довгострокову оренду від двох до п'яти тисяч євро на місяць. Трьохкімнатна квартира буде коштувати від трьохсот сорока до трьохсот вісімдесяти тисяч. І подальша здача в довгострокову оренду буде в районі трьох тисяч євро на місяць. Нові, які ще не здавалися, навіть можна здавати за три з половиною. Зараз в процесі будівництва великий спортивний футбольний комплекс з п'ятью футбольними полями. Також закінчується будівництво тенісного і падельного клубу зі спа, рестораном, е, тренажерною залою, який буде один з найкращих в Марбеї. Також для ваших дітей ви зможете знайти багато занять з гімнастики, танців, єдиноборств, футболу, тенісу чи чим би ваша дитина не займалася. Підписуйтесь на канал, не пропускайте нові ролики та звертайтесь до нас. Пока!